Доброго ранку, любі малята! У нас вже прийшла зима, але за вікном ще немає снігу. Хочу сьогодні вам запропонувати намалювати зимовий ліс, де буде дуже багато білого снігу. Малята, щоб зробити ось такий зимовий ліс, нам знадобиться фарба білого кольору, пензлик, водичка та ось така мочалочка. Беремо мочалку, беремо пензлик, мочили водичку і набираємо фарбу. Наносимо її на мочалочку. Якщо ви набрали дуже багато фарби, можна промокнути її трішки ось так. А потім робимо сніг на наших деревах. Ось такий зимовий ліс в нас вийшов.